Дорогі друзі, всім привіт! Вітаємо вас сьогодні на каналі. Ми, Таня Гнатюк і Георгій Гнатюк, будемо працювати з вами приблизно 30 хвилин. Обговорюємо ми сьогодні, чому повертаємось до колишніх, також чому чоловіки заводять коханок і побічні теми, зв'язані навколо ваших коментарів, навколо цього. Привіт, Таня.
Привіт.
Слухай, взагалі коментарі ти пишеш часто?
Що роблю? Пишу.
Коментарі пишеш часто?
Десь під відео якимось?
Ну, комусь.
Ні, не часто.
Я хотів зачитати пару коментарів, щоб ти як психолог прокоментувала їх.
Дуже рідко. <laughs>
Ну от, мені цікава твоя думка.
Давай.
Отож, ваш канал – це приємне відкриття. Дякую.
Що тут коментувати? <laughs> Тут потрібно насолоджуватися.
Ні, ну,
<laughs>
просто зразу під цим же коментарем нижче йде наступний коментар, я спеціально зараз його включу. Що це було?
Цієї людини? Від цієї людини?
Ні, не тієї, іншої людини.
А, іншої людини. Мгм. Ну, щось було. <laughs> Стосовно відео щось було, щось незрозуміло було. <chuckles>
Ні, просто цікаво дуже. Вроді відео говоримо як пластинка, знаєш, як пісня, граєш одне для всіх, а потім йде от такого типу коментарі.
Мгм. Ну, зазвичай, ти знаєш, це ж здивування. Насправді це коментар, який є викликаний здивуванням.
А можливо,
Що, типу, якби тема одна привабила, да, обкладена, почали дивитися, а там, можливо, не співпадає з очікуваннями, або, можливо, людина якби вже знає, або розуміє, що ви тут якусь фуфло, знаєш, розповідаєте. Ну, типу цього. <laughs> І вирішив, що цей коментар є важливий для нас.
зрозуміло.
А вони є важливі. <chuckles>
Далі ще цікавіше, йдемо далі. Дякую за ефір. Дуже багато для себе зробила висновків. Побільше б таких тем.
О, чудово.
Прикольно?
Значить, додивилися і усвідомили деякі речі, співставили з собою, проаналізували своїм життям, стосунками.
Так.
Прекрасно. <chuckles>
Зразу під цим іде наступний коментар. Найтоксичніший та безтактний ведучий, а психологині лайк за стійкість.
Яка психологиня молодець. <laughs> Але це говорить тільки про те, що ви не знаєте повністю людину. Ну, тобто ви вважаєте, що психологиня, яка поруч з цією людиною, яка безтактна, що мізків немає?
Так, ну, насправді не так. <chuckles> Насправді знає просто багато більше, і насправді ви просто попалися, якби, як це сказати, під маркетинг. О. <laughs> Тобто на вас вже можна зрозуміти, що на вас діє ефект навіювання.
Ну так. І ще можна по такому коментарю сказати, що я типаж для цієї дівчини. Абсолютний.
Так.
Тобто це одна із форм залицяння прихованого.
Угу.
І причому вона може бути одружена, в неї може бути 5 дітей. Але не будь вона одружена, не будь в неї 5 дітей, оцей коментар свідчить про те, що вона казала би, та я з таким, як ти, навіть би на побачення не пішла. І саме від мене в неї було б потім 5 дітей.
Угу. І саме з таким вона і проживає.
Так, до речі.
Тому що внутрішня потреба, те, якого я хочу, це одне, а дії, які спричиняють в житті, це зовсім інше. Тобто можна подумати все що завгодно. Я хочу там вийти заміж за Бреда Піта, да, а вийду за Вусика Гнатюка, <chuckles> чи як там його звати. І це зовсім дві різні якби моделі, які можуть існувати внутрішньо в однієї людини. Ну, внутрішньо і зовнішньо. А воно має бути гармонійне. Тобто, якщо я хочу Бреда Піта, так, отримати, то я маю стати на рівень з Бредом Пітом і щось для цього робити. А для цього я нічого не буду робити, тому що це ж важко, мені лінь, а де я візьму мільйони, де я їх зароблю, як я зможу такою стати. Тому мене влаштує і Вусик.
<laughs> Так, Гнатюк сьогодні.
<chuckles>
Добре, йдемо далі. І я зразу, це один і той самий скрін.
Угу.
Значить, під цим же ж коментарем зразу йде наступний. Говорити про стосунки можна багато, але практика показує, що тільки спільний побут розставляє всі крапки. Так що поживіть до року разом, а потім вирішуйте, чи створювати сім'ю. Що говорить ось цей коментар?
Ну, насправді, якщо взяти глибину цього коментаря, ну, десь приблизно так, воно сходиться з життям і психологією, те, що в книгах пишуть. Так. Ми насправді бачимо відразу, чи підходить нам ця людина до життя, чи не підходить нам ця людина до життя. Тільки інколи, коли вона не підходить, наприклад, так, от мозок розуміє, що не підходить, а свідомість говорить, ну спробуй, можливо, тобі здалося, наче він тако нічого, там можна підправити, там можна щось змінити, ну, тобто можна щось підрепетірувати. <laughs> Да, так.
Знаєш?
І не звертає уваги на це. Тобто і далі продовжує. Але момент вже був, і на який потрібно було звернути увагу і сказати: ні, мені не підходить, тому що так-то і так-то так. І знайти наступний. І наступний, якщо що. І працювати на цьому, тому що наші відчуття, вони говорять набагато більше і достовірніше, чим, можливо, буде показана реальність.
І
А на них не звертають увагу, на ці відчуття.
цей коментар, знаєш, нагадує мені ніби дідусь в селі, і ми приїхали до нього в село, ми його внуки, він життя прожив, він знає, ми щось там йому сказали, він зі всім згідний, але ще дав в кінці отаку пораду перед тим, як ми всі дружно підемо на город. Так? Тобто, <laughs> ну, тобто круто, насправді, дякую за ваші коментарі.
Так, кожен коментар, який пишеться під будь-яким відео, не тільки під нашим, це може бути тригер, може бути наш досвід, який ми пережили і хочемо так поділитися. Навіть якщо він неправильний, навіть якщо він не підходить, але нам необхідно поділитись для того, щоб відчути, можливо, полегшення якесь, що ось в мене так було, навіть якщо там так не написано. Але коментарі саме показують про те, що я розумний, <laughs> ви можете бути не дуже розумні. Пан Вусик може бути недолугим, розумієш, токсичним, а тут психологиня єлі витримала його. Але це все говорить з відчуття досвіду
Ну так. Добре, що сьогодні в ефірі не Nikodym Vusyk, а Георгій Гнатюк, і з ним простіше.
кожного. Так, я забуваю
Ні, на тому ефірі, де коментар був
про Вусика.
Нікодим Юрій Георгій Вусик.
<clears throat> Там складніший типаж чоловіка, ускладнений.
Так. Тому Наталі дуже не пощастило вести ефір іменно саме з ним. Ось, все, йдемо по плану. Значить, сьогодні ти можеш зачитувати коментар чи мені зачитати?
Так, я бачу, да, я можу зачитати.
Уже декілька місяців жахливі стосунки з чоловіком, ось цей.
Давай, зараз я знайду його.
Угу.
Уже декілька місяців жахливі стосунки з чоловіком, постійні сварки, провокації з його сторони. Потім я дратуюсь, кричу, він посміхається з мене. Чудовий приклад. Кожного разу знаходить причини, що щось не так, не те, не так, не те, то не ціную, не розумію, не люблю. Коли він приходить, єдина в нього робота – це покупати зі мною дитину і помити посуд. Угу. Я цілий день з дитиною, дитині 1 рік і 2 місяці, а поки вкладаю дитину спати, зразу виходить на вулицю, говорить з кимось по телефону, говорить, що з батьками, і мама ображається, що він не дзвонить, тому мусить щовечора говорити з нею. Оце типовий приклад залежних стосунків.
де не тільки є мама і папа <laughs> в стосунках, а де є батьки. Тобто можна навіть сказати, що як і він, і вона, тобто подружжя, виховувалися в маніпулятивних стосунках, тобто в токсичних, і принесли ці ж стосунки сюди.
А ти не...
Сюди ж, і тут мучаються в них.
Мгм. А ти не розглядаєш, що він говорить з іншою дівчиною? Я, наприклад, гарантую тобі, що він говорить з іншою дівчиною.
Я гарантую 100%, що він говорить з іншою дівчиною.
<laughs>
<laughs> Тут інакшого, зрозумійте, дівчата, інакшого якби, варіанту, чому він виходить на вулицю в той момент, коли людина зайнята, і він впевнений, що його не почують. Якби це були батьки, і, наприклад, чому він виходить, було виправдання, те, що ми мали там поговорити про якісь там особисті теми, то це можна зробити будь-де в іншому місті, коли, наприклад, людина на роботі. Або сказати батькам, що я не можу зараз говорити, бо біля мене дружина. Тут варіантів можна, але коли виходять десь ззовні і розповідають, що це з батьками, це вже варіант того, що там є інша.
У мене тільки одне питання.
На жаль.
Де ви цих хлопців берете? Це якийсь спеціальний сайт, Tinder Plus, платна версія, що це?
<laughs>
Я не кажу, що я якийсь там інший, я не такий, не сякий, я не про це не говорю. Але ну, от такий приклад, це вже прям
Ну, це виховання, розумієш, все починається з виховання. Ну, реально з виховання. Якщо вони зустрілися, повертаємося знов до любові за потребою, так? Він задовільнив певні свої потреби, нехай це будуть сексуальні потреби. Зробили вони дитину, одружилися, ну тому що як же ж, потрібно одружитися, якщо вже завагітніла вона. Тобто інших варіантів не розглядають, випадково, да, що стикнувся і вона тут вагітна.
випадково.
І саме оце грає злий жарт з партнерами, з людьми.
Гаразд, і що?
А то виховання, то все виховання. Його поведінка в стосунках і її поведінка – це виховання.
Ну,
Виховати можна потім надалі себе самостійно, без батьків, без сторонньої тої допомоги, але побачити, що там не так було.
мене чоловік мало цікавить в цій історії, от відверто тобі скажу, чесно.
Жінка. <laughs>
От прям от взагалі не цікавить чоловік те, що Ну, коротше. А от що робити дівчині? Тому що там я бачив декілька варіантів. Вона перетворюється в 28 років на 50, ну, років, скажімо так. Знаєш, колись можна було сказати, ти якась як 50-річна жінка. Років ще 20 тому це проканувало. Зараз ти бачила жінок в 50?
Да?
А в 60?
Ти на неї дивишся? <laughs>
Я розумію, ну, я маю на увазі інших.
Звичайно.
Та це такі манюнічки, що типу, come on, ну, типу.
Вау! <chuckles>
Да, і тому, вибачте, цей жарт вже не актуальний, ми його викреслюємо. Типу, коротше, людина виглядає дуже не по своїм рокам старше, замучена, тому що дитина, тому що нема грошей. І психічно їй дуже складно, морально їй дуже складно, ні особистого життя, ні коліжанок, ні нічого. Що робити цій дівчині, як ти думаєш?
Дивися, по-перше, тут такий момент, що народилася дитина, тобто змінився їхній спосіб життя. І подружжю потрібно до цього готуватися, а не тут захотів і випадково так вона з'являється. До чого я це веду?
Ну, це зрозуміло.
До того, що коли подружжя готується, вони розуміють, що буде певний період часу, який потрібно витримати, витерпіти, і далі продовжиться все добре. Тому що буде підтримка, буде розуміння і буде сприйняття того, що вона замучена. І потрібно з цим щось робити протягом цього періоду. Скоріше, в цьому випадку цього немає.
Та тут 100% цього немає. Тому я кажу, що їй робити?
От, цього немає. Тому їй потрібно подумати, як влаштувати цей час для себе любімої. Це для початку, не відразу розходитися, а спочатку для себе. І подумати, чи далі ви зможете бути, якщо це систематично ось така його поведінка. Якщо вона систематична, вона не зміниться. Ну, на жаль, вона не зміниться. Тому варто подумати, можливо, потрібно розходитись. І не потрібно мені писати під цим коментарем, що ти, Таня, постійно хочеш, щоб люди розлучалися. Я не хочу постійно, я хочу, щоб вони жили щасливо.
Та ні.
Але якщо вони обирають людей не таких на початку, ви не склеїте нічого. Ну просто нічого не склеїться.
Ясно. Ну тут...
І вибити йому пару зубів потрібно за його вчинок отакий.
Оце. Ну тут щось десь.
Тому що можна сказати, що ось така ситуація в нас не клеїться, розходимося і йди куди хочеш, до кого хочеш собі май. А не втіхаря це робити, бачачи, яка ситуація в тебе плачевна. Тобто зрозуміло, що він боїться тут також втратити.
Добре, йдемо далі. Так.
В мене таке питання, оцей коментар зачитаєш?
Мгм. Так. У мене таке питання. Вже більше року пройшло, а я досі думаю про колишню дівчину. Ми розійшлися через відстань між нами, зазвичай приїжджав до неї з Польщі, а вона була декілька разів в мене. Так як в країні війна, не міг приїхати, і тому вона пішла. Наче в мене все добре, але інколи думки не покидають, щось так багато наче ж було все добре. Що зі мною не так? Це ці страждання по колишнім. <laughs> Коли вони закінчаться, ці страждання? Напевно, ніколи. <chuckles>
Можна я почну?
Давай.
Я скажу для хлопців, якщо так і дивляться нас хлопці, то самий сильний хід, як на мою думку, і в мене було таке. В мене була ситуація, я зустрічався з дівчиною з Нижнього Новгорода, це Росія. Був у мене такий грішок ще далеко до 2014 року. Ми познайомились в ВКонтакті, і вона написала, що в мене є хлопець. Я сказав, ти дуже гарна, я буду з тобою зустрічатись. Вона каже, в мене є хлопець. Я кажу, давай домовимося так, я тобі не пишу взагалі. Але якщо ти раптом зміниш свій сімейне своє положення, ти хоча б напиши привіт. Ти не повіриш. Вона сказала ок, 2 роки пройшло, вона пише привіт.
Аж 2 роки пройшло.
Так. Я пишу привіт, я можу виїжджати? А вона знала, що я зі Львова, там всі діла.
<chuckles>
Така романтика, ну де Нижній Новгород, де Львів. Вона не вірила, що я приїду. Я приїжджаю, тут не було літаків на другий день, в цей день не було, я прилетів 3 літаками через 4 дня. Я прилітаю в аеропорту, ми познайомились, поцілували в щічку, я кажу, збирай речі. Вона каже, які речі, я працюю, мені треба хоча б якісь, ну, типу, відгул, прогул записати, ну, коротше, які офіційні речі зробити. Я кажу, скільки тобі треба часу? Ну, хоча б тиждень. Кажу, добре, їдемо тоді додому. А значить, ну, вона сама жила, ми поїхали до неї. Я пожив там тиждень, вона зібрала манатки, і я її забрав.
Мгм.
В принципі, от як мало бути в цього хлопця. А це вона до мене приїхала 2 рази, <laughs> я 2 рази до нього поїхав. І зараз війна. Друже, ти що не бачиш, як по системі шлях, ще якихось там виїжджають люди, так виїхав, забрав її, зробив бомбосховище в її хорошому там під Новояворівськом, ну десь під кордоном зняв будинок. Якщо це любов, прям любов, то це виглядає десь так. Якщо на любов немає грошей, ну на мою думку, не треба бавитись в любов. Все, я мовчу.
Люди люблять бавитися в любов. <laughs> Ну, приблизно десь так, можливо, воно мало виглядати, та в таких моментах, коли це все дуже швидко відбувається, то це керує нами пристрасть. Тобто там любові ще якби як такої немає. Вона з'явиться десь пізніше.
Ну так, це правда.
Тобто інколи буває, що от пристрасть несе, це інколи, це не у всіх варіантах, не в 99 випадках, це в 2% випадків таке буває, що йде спочатку пристрасть, ви один одного не знаєте, у вас там все відбувається швиденько, але ви зрілі особистості, у вас трапляється любов, ви розумієте ці всі процеси, і ви там далі чи одружуєтесь, чи проживаєте певний період часу, потім одружуєтеся, і у вас є любов. Але ніяких непорозумінь в цей період немає. А якщо вони з'являються, то це говорить про те, що пристрасть пройшла, <laughs> любов закінчилася.
Ну так.
І реально в цьому випадку дівчина б хотіла, якщо в них вже там стосунки почалися, щоб її захистили, щоб вона відчувала безпеку, а не лишалася в країні тут сама, якщо це можливо. Так? А можливо, коли? Коли є фінансова можливість, так як ти, Юрій, говориш. Тобто, скоріше за все, цієї можливості не було, але тут є страждання. А чому оці страждання є? Як ти думаєш?
Бо нема грошей.
<laughs> А ще, можливо, в нього, він говорить тут, що в нього вже все добре. Давай уявимо, що в нього є гроші. А думки не покидає. Вона все ще в цих думках.
Дивіться, друзі, я розумію, що у вас є там на борщ, на суп, може у вас є машина. Я вважаю, я не психолог, нагадую вам, я вважаю, що якщо у вас такі думки і такі коментарі, то у вас недостатньо грошей. Вам треба більше працювати, щоб закрити свої потреби.
<clears throat> Інколи справа не в грошах. Інколи справа у впевненості і в своїй самооцінці, в своїх страхах. Вони на гроші абсолютно ніяким чином не впливають. Якщо самооцінки там нолик такий, знаєш, а впевненості тако раз ти зігнувся і десь там щось там підглядаєш, бо боїшся, що щось там на тебе впаде з неба, розумієш, то з цим потрібно, з кожним страхом потрібно працювати. І є, наприклад, сильні особистості, які впевнені. От в них інколи буває так, а як це таке могло зі мною статися, що зі мною пішли? І тільки ця думка, от вона, оце зерно туди падає в голову, починаєш її крутити, і ти не крутиш її в той бік для того, щоб вийти. Не чому від тебе пішли, а що, можливо, ти зробив такого, що зробила вона такого.
Чому ви взагалі зустрілися? Можливо, вам не потрібно було зустрітися. Яку потребу ти задовільняв? Тобто в тому ж напрямку, то все буде ок. Але тільки він буде оце, чи вона буде крути, ну як це від мене такої крутої, я тут така офігенна, від мене все, ви будете починати оце думати над поверненням його чи її. І тому ця думка не буде покидати.
Добре, а що не так мені тоді? Бо от в мене в стосунках було майже завжди так. Якщо дівчині щось не влаштовує, вона від мене йде. Я про це не знаю. Вона кудись пішла. Потім посиділа, помучилась, поплакала подругам. Я вертаюсь додому, а вона прийшла. Ну, тобто, розумієш, якось вона так іде, що ніяк не піде. Тому що, а я не то, що плачу, я навіть не знаю, що цей процес відбувається, розумієш?
Так це говорить про неї, про те, що в неї якісь негаразди, про які вона тобі не говорить. Вона їх вирішує там потім, а вертається і в неї вже все ок. Розумієш, тобто в жінки ж як?
Зрозуміло.
В них ж емоції скачуть тако туди-сюди, і думки так само. Ми їх інколи не можемо зловити. Як одна клієнтка моя говорила, каже: Таня, я тобі розкажу таке. Я кажу, ну що таке? Ти розумієш, коли я займаюся сексом зі своїм чоловіком, я думаю про долари. Я говорю, про які долари?
Круто.
Які я заробляю в себе, де вона там, в магазині, чи де вона, ну, в неї декілька магазинів, які я заробляю в магазині. І все, і я не можу думати. От це, от типу цього, розумієш, дуже багато думок в жінки, і вона в цей момент вона вирішила, що треба піти, потім вона подумала, емоції спали, подумала, ні, він нормальний, наче, він то-то, то-то, значить, робить, а якого хера я пішла від нього? І все, і вона повертається, а ти можеш про це й не знати.
Так, але в цей момент от, автор коментаря продумує про це, а я в цей момент не думаю, що від мене хтось пішов. Я навіть не згадую.
Тому що ти зайнятий собою. В цьому і також є проблема, що коли ми живемо не своїм життям, у нас отакі от трабли. Ми думаємо про колишніх, вона виставила сторіс, вона там така щаслива, я б так хотів розділити з нею зараз цю мить. То подивися на себе, чому ти себе щасливим не зробиш зараз всю хвилину? Зроби себе щасливим, і тоді буде все ок. Тому що акцент на інше життя, не на своє.
А ти розумієш, що я хочу донести от хлопцям?
Тому проблема так.
Що якщо ми з тобою зараз посваримось, і ти скажеш, все, я йду з цього каналу, створю свій канал, то навіть якщо б ти за 2 тижні зробила 100 тисяч підписників, я б навіть про це не знав.
Ну, правильно, чудово, це так і має бути.
У
Мене чоловік досі не знає, чим я займаюся.
мене було б
І це нормально.
далі своїх там 200 переглядів, я б сидів тут, кайфував на камеру, щось там був би токсичним, як пишуть коментатори деякі.
Так.
А вот, і просто мені було б плювати, що там в кого. Ну, якщо нас не об'єднують якісь речі.
Бо чому? Бо ти займаєшся своїм життям, ти займаєшся своїми справами, і інколи ти відволікаєшся на стосунки.
Ну,
Бо десь приблизно воно так і має бути. Бо є моделі побудови стосунків, які говорять, як в стосунках мають співіснувати. Тобто залежні, вони, коли вони залежні, вони якби поглинають один в одного.
нас трошки...
Як взяти, наприклад, 3 стакана води, один пустий – це стосунки, а 2 стакана – це ці партнери. І вилити їх. І що получиться? Получиться суміш якась незрозуміла. А воно має по краплі бути.
Зрозуміло, у нас час просто трошки, давай будемо рухатися.
Так.
Останній коментар, все-таки раз вже його запрягли, то давай вже його розберемо.
Давай. Угу.
Як можна хотіти повернутися до колишнього, який у цьому сенс? На то він і колишній. Прочитана книга. Попереду є гідніші і кращі.
Ну, ось це знову ж таки про те, що не живеться своїм життям, про те, що, можливо, колишній став кращий, так, і захотілося, а в мене не так відбулося. Можна ідеалізувати партнера настільки колишнього і забути про погані його вчинки, не бачити їх, а бачити тільки хороше. От тому і виникає почуття оцього, що я хочу повернутися, так. А, до речі, в нас час, коли війна, це більше загострюється, тому що основна потреба в нас зараз важлива, да, це наша безпека, а в тих стосунках я відчувала безпеку, якщо це, наприклад, про жінку.
Друзі, не знаю, в мене такого нічого не загострюється, навіть і приблизно. Якщо у вас загострюється,
Бо в зрілих особистостей такого немає.
добре,
Вони проходять мимо.
якщо у вас загострюється, ставте лайк, підписуйтесь, і ми будемо ваші загострення підліковувати тут на безплатній основі в Ютубі. Дивіться собі, скільки хочете, переглядайте, нам приємно. Правда, Таня?
Так, і коментуйте.
Ні, ну насправді так. Коментар ж ви написали, душу вилили, ми потім це зачитали на наступному ефірі. Вам приємно, нам приємно. Чи?
Вам стало легше, корисніше, і аналіз проходить зовсім інакше, коли бачиш це зі сторони.
Ні, це правда. Це дійсно, це правда. Це правда. Так, це тоді гарно.
От попередні коментарі підтверджуються там, де дякують. <laughs>
Так, добре, гарного дня. Завтра побачимось, друзі. Сьогодні був понеділок, прекрасний початок нового робочого тижня.
Да, до зустрічі.
Значить, завтра будемо спілкуватися. Па-па.
Па-па.